Е, Що з приводу доріг? Будуть якісь капітальні, де будуть якісь пріоритети, які вулиці, які дороги, які райони? Що з цього приводу, що столична влада планує?
Можу сказати, що минулий, минулий рік, враховуючи військовий стан, враховуючи обмеження надходження в бюджет, ми були вимушені скасувати такі, знаєте, великі проекти, які, які запланували, тому що в минулому році ми повинні були відремонтувати багато вулиць, навіть вулицю Хрещатик. В минулому році багато не робили, тим не менш дороги потребують постійного догляду і е, постійного догляду. В цьому році заплановано у нас багато е, вулиць. Ми плануємо відремонтувати е, і зробити капітальний ремонт шляхопроводу на вулиці Гетьмана Павла Скоропадського, е, в над залізницею, це колишня Льва Толстого. Ми також е, планують капітальний ремонт вулиці Шумського. Кільцева дорога, закінчимо верхній шар робіт, також заплановано декілька ділянок, які нам потрібно зробити для того, щоб кільцева повністю була оновлена. Зараз тривають роботи на вулиці Грушевського, де перекладають бруківку і гранітна бруківка, яка вже буде, можна буде нормально їздити, тому що там вона вже втомилась, якщо можна сказати. По дорозі їдеш, і центр міста, і достатньо, достатньо складно. Тобто ремонт вулиці проспекту Володимира Івасюка і багато-багато інших, і багато-багато інших доріг.
Тільки хотіла сказати сьогодні про
І зараз акцент у нас для того, щоб прибирання доріг, від піска, від сміття і ямочний ремонт також, тому що після зими дороги, на жаль, були в поганому стані, і зараз вже температурні показники дають нам можливість більш якісно робити. І також одна із ключових складових – це розмітка на вулицях, яка також з'явиться до травня місяця. Ми будемо максимально ефективно працювати і вдень, і вночі для того, щоб відновити, відремонтувати найбільш пошкоджені участки і почати вже ремонт, який заплановано на це, на це літо.